Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ось ми з, е, з помічником хочемо вам представити ось цю красуню. Хто бачив мій останній е, огляд в магазині, там їх було багато таких е, стандартів. І ось серед стандартів знайшовся ось такий пелорик. На один квітоносик е, з таким відві-, е, такою гілочкою допоміжньою. Ну, е, дуже великий такий пелорик, красунчик. Ну, е, <laughs> чому я його хочу представити е, самого по собі? Я вчора приїхала пізненько, поставила його там на карантині, думаю, нехай постоїть і завтра з ним більше буду розбиратися. І ось сьогодні прийшла, так, побіг мій хазяїн на веранду, <laughs> якщо хто не почув. Е, почала я його сьогодні роздивлятися і е, дивлюся, така пишненька, пишненька. Ще, е, ще вчора в магазині, я думаю, така пишненька, гарна розеточка, ну прям гарнюсінька. Е, видно, що вже дорослий, е, доросла рослинка, що не підліток, не ви, вигнатий вовсю, а, а вже здорова рослинка. Думаю, зараз подивлюся її чи підлити, чи що. І ось хочу, е, корінці тут дуже гарненькі. А тут ось лопнувши, ставили е, палку, щоб під ну, ось цю допоміжню, і розбили горшочок. Ну, і почала роздивлятись, роздивлятись, думаю, так, щось не те, щось дуже-дуже багато листочків. І ось дивіться. Дивлюся, а, так в неї ж діточка є. Перша діточка. Дивлюся, о, одна діточка. Дивлюся, коло ще одна діточка. Ох ти, е, думаю, ну, мама продуктивна. Додивилася, тут ось іще одна діточка, третя вже. Потім кручу, верчу. Тут був він застрятий, бачите, я його вже витягнула. Тут ще одна діточка. Ой. Аж там з-під низу десь зростає, десь з самих, самих глибинів. І потім думаю, чотири прикорневі діточки, але ж ні. Ось дивіться, хто там в самому-самому тільки-тільки розвивається. П'ята діточка.
Ось така много багатодітна матінка, оце її, оце її основний стовбур. Ну, так, вона таки величенька, це не підліток, уже в неї тут раз, два, три, вже четверта пара листочків пішла. Але вона дала раз, два, три, там чотири, і ось тут манюня п'ять прикорневих діточок. Ви представляєте? Ось така, ось така невгомонна е, матінка. Не знаю, чи всі вони так, як один квітонос, чи це наполовину буде метелик, чи це повністю буде метелик. Ну, якщо це е, повна мутація орхідейки, то, представляєте, зразу в мене п'ять, п'ять діточок. І я так думаю, що вони будуть мутовані, якщо сама орхідейка повністю мутована. Ну, подивимося. Я тут ще придивилася, як таких корінців ще немає. Вона вигнала діточок, але корінців на них ще не спостерігається. Ось така <laughs> красуня, ось така а, матінка мені дісталася. Ну, пишненько, так як дивіться, то, то видно, три вже величенькі-величенькі е, дітки, а ще дві маленькі. Ту я трошки освободила, е, висвободила, то вона, зараз покажу, ой, тут поближче хочу вам показати, ну, ось так от. Бачите, вона аж там з самого, десь аж самого-самого там, аж туди вона десь іде. Звідки вона йде, я не знаю. Ну, дуже риться поки не буду, хай вона трошки привикне, трошки акліматизується. Подивлюся, чи буде стресувати. Ось такий, е, така фірма їх гарненька. Ну, і ось така красуня. Дуже-дуже, в принципі, отакі пелорики закриті мені дужче подобаються, хоча, отут, якщо подивитися, вона трошки наполовину розкритий пелоричок. Ось така красуня, хотіла вам показати таку, <laughs> таку дивовижну красу. Напишіть мені, хто із вас в домашніх умовах прикорневі дітки, ну максимум дві, ну три. Я колись балувалася от цикотиновою пастою, то в мене так, з однієї е, почки дало п'ять чи шість діточок, ну вони такі, негарні були, дуже довго зростали, і тільки три з них, що були, якби, що, що вижили. Вони зараз у подруг, ці діточки. Одна, по-моєму, збирається квітнути, але, а в другої я не пам'ятаю. Ну, одна дуже так гарно пішла в зрістом. То це тільки я так бачила. О, хазяїн пішов во всі тяжкі. Бігає, скакає. Вчора він проспав цілий день, а сьогодні його пре. Ось так от. А от прикорневих діточок, так, щоб багато-багато так було, бачу вперше. Може, в когось ще було, поділіться. Ну, а я з вами буду прощатись. Ось таке коротеньке відео. Просто хотіла поділитись, бо сама, сама була в шоці. Всім бажаю гарного дня, всім гарної неділі. Слава Україні! Всім пока-пока.